Діставай банківську карточку. <laughs> Далі шоу платне.
20 баксів зняло, а результатів ніякого. Бляха, що це таке?
Саша, що ти робиш?
Повинна на цьому, як називається?
Антидетект браузер.
Да, на цьому браузері пішли.
Пішла.
Боже, тільки запустили, вже пішли. Ми вже 2 тижні все робимо, робимо, я вже хочу продавати.
Привіт, Саша.
Привіт, привіт.
Як твій настрій?
Та супер.
Будемо працювати?
Ходімо.
Погнали. Саша, як домашка? Впоралася? У нас була історія на минулому випуску, глядачі пам'ятають, ми зробили сайт, але треба було його доробити. У нас було технічне завдання, яке ми тобі дали, і що з цього вийшло?
Хочу почати сьогоднішній наш випуск з дуже цікавої історії.
Давай.
Сьогодні я прокинулась дуже рано, мені по справам треба було йти. Це було десь 7 година, 7:30 десь так. І до мене підійшла школьниця, мала школярка, їй років 10 десь було, і вона така дає мені бумажечку, конвертик, коротше, там сама зліпила зі своїх зошитів конвертик і каже: купіть у мене, будь ласка, оцей конвертик-сюрприз, там у вас 3 подарунки буде.
Угу.
Тобто вона написала конверт-сюрприз, і там всередині там щось положила.
Угу.
І мені так стало цікаво, якщо маленька дівчинка 10 років вже в цьому році продає, в неї там хтось щось купляє. Я купила, до речі, 2 бокса. Ну, не бокса, а оці 2 конвертика. Там вона сама робить браслетики, колечка. І я так подумала, ну це так круто, коли вже з дитячих років дівчина намагається, пробує продавати, підходить до людей, не боїться.
Клас.
Тому якщо в неї вийшло, значить у мене теж має бути <laughs> вийти. А стосовно домашнього завдання, то так, я ще раз зв'язалась з нашим айтішником, і відповідно до нашого ТЗ він зробив всі поправки, і там подобавляли трошки відео, фотографій. І сьогодні покажемо сайт, який ми зробили.
Глядачі його побачать на екранах. От, і у нас все готове до запуску реклами. Яка в тебе реакція перед запуском реклами?
Дуже хвилююче, тому що я розумію, що оце точка відліку, чи будуть продажі, чи ні. Такий, знаєш, вирішальний момент, так скажемо. Найважливіший. Ну, як для мене, найважливіший.
Ми знайшли класний товар, ми знайшли постачальника, в нас є крутий сайт, у нас є креативи. А реклама – це просто суто технічна історія.
Просто для мене таргет приравнюється туман в голові. Я взагалі не знаю, з чого тут починати, де воно, що воно.
Деякий час вона буде у нас реклама наша тестуватися, потім ми її будемо оптимізувати, потім масштабувати. І завдяки цьому прийдемо до результату.
Добре.
Дивись, я тут подумала, ти сказав, що треба Facebook аккаунт, да, щоб запускати рекламу.
Так.
І в мене є дуже один старий Facebook аккаунт, і я думаю, можна там запускати. Я взагалі ним не користуюсь.
Ну, це не дуже хороша ідея. Ну, в принципі, можемо спробувати.
Ну чого? Йому вже 5 років, він просто лежить у мене там, і я тільки пароль знаю і все, і ним не користуюсь. Ти просто казав, що треба, щоб на аккаунті була якась активність. Ну просто 5 років це ж, ну, нормальна активність.
Так. Так. Ну, давай пробувати.
Помниш, я тобі показувала дифузор, який мені тоді сподобався?
З фішом. Угу.
Зараз тобі покажу. Ну, просто от хочу тобі показати, поки запам'ятала зараз.
Це з ефектом полум'я?
Так.
Класний тофер теж.
Я підписалась на того чувака, але я не розумію, де він.
В налаштуванні реклами, Саш, дивись, є три ключові моменти. Це кампанії, це групи і оголошення самі.
Угу, так.
Тобто на креативи, да, на стадії...
Креативи. Знайшла. Дивись. Просто чувак сам своє знімає, нереальний космос.
Саша, ну ми записуємо.
А, все, вибач, така кількість там 500, 200, 300 коментарів замовити, як замовити.
Саша, ми знімаємо.
Капець.
Ми, коли налаштовуємо кампанію, перший step – це зрозуміти, хто наш клієнт. Це тест. Друге – це оптимізація. Ми побачили, хто наш клієнт, ми далі починаємо працювати з цією рекламою. І далі масштабування. Тобто ми виявили аудиторію, яка в нас бере, ми виявили ціну, яка в нас влаштовує, да?
Угу.
Ми далі можемо якісно масштабуватися. В нас є рекламна кампанія, в нас є рекламна група, в нас є 4 креативи, 2 відео і 2 фото.
Угу.
От, ми поки що зробили базові налаштування, тобто нам Facebook сам буде шукати клієнтів за допомогою пікселя Facebook.
Класно, круто, супер.
Це той код, який ми поставили тобі на сайт. Діставай банківську карточку. <laughs> Далі шоу платне. Це була демо.
Виглядає як розвод якийсь, якщо чесно.
Як я буду давати свої гроші, якщо в мене немає ще продажів, комусь там давати Фейсбуку якомусь, щоб він мене списував з картки.
Ну да.
Але це треба зробити, тому що Фейсбук навчається, він буде навчатися давати, приносити тобі клієнтів твоїх і робити максимально класну, круту ціну. Кожен раз, коли до тебе будуть приходити заявки, ти будеш бачити в Телеграмі, в боті.
Так. А, ну так, ми ж тестували, точно, точно. Я вже забула, просто стільки інформації.
Да, тобто у тебе заявки, твої ліди будуть потрапляти, і ти будеш бачити, тобто ти заходиш.
Там буде там телефон, номер чи все буде, да?
Все буде, да.
Угу.
Тобто ти просто будеш заходити в Телеграм, в тебе буде вже контактик твого клієнта, і ти можеш його набирати, або там ставити менеджера, там, щоб він його прозвонив. А сюди ти будеш заходити суто дивитися, скільки в тебе коштує ця заявка, Скільки ти за неї заплатила, там твій бюджет, статус показу, ну і так далі. І показники. Там CTR важливо дивитися, бачити, там, наскільки креатив працює, не працює, можливо, якийсь вимкнути треба буде, там фотка якась не буде працювати, відео якесь не буде працювати, розумієш? От, це в тебе все тут буде. Якщо підходити системно, професійно, це три етапи повинно бути.
Ну так.
Це тест, це оптимізація і масштабування. У нас зараз буде перший тест.
Тест, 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 тест. Угу.
Вводь дані картки і не бійся, все буде нормально.
<laughs>
Я думаю, що в нас вийде продати, зробити декілька продажів, можливо, навіть сьогодні, якщо в нас апрувнеться наша реклама.
А де я тут воду?
Можеш вводити. Так, нажимай. І в нас зараз історія.
Все, все. Вона перевірка. Чи що вона перевіряє, чи що?
Да, воно повинно перевірити трошки.
А, угу.
Можеш цей. Take easy. Можемо піти випити каву і подивитися, який буде результат.
Да, давай, давай, хай воно загружається, перевіряється, і будемо тут.
Угу.
Ну що тут, добавили? Включили? В смислі? А що це за трикутничок червоний? Дивись. Бляха, що це таке?
Нам заблокували аккаунт. Я тебе вітаю. <laughs> Буває таке.
Що за фігня?
Саша, що ти робиш?
Я налаштовуюсь на високі вібрації, щоб мені розблокували мій аккаунт.
Слухай, ти заспокойся, все буде нормально.
Ти що знімаєш?
Так, ну що, Саша, медитація допомогла тобі?
Ну, трошки емоційно я заспокоїлась. Тепер давай розбиратись, що тут нажимати, що робити. І як довго вони зможуть мені розблокувати. Просто я вже хочу сьогодні запустити цю рекламу. Ти що? Ми вже 2 тижні все робимо, робимо, я вже хочу продавати.
Дивись, в нас зараз на чекапі наш аккаунт, тобто ми подали всі необхідні інструменти для того, щоб нам його розблокували, це не проблема.
Угу, так.
Тобто багатьох це вибиває з колії, але ну, не треба перейматися. Просто спочатку треба використовувати anti-detect браузери. Тобто це такі спеціальні браузери, як Mozilla, як Chrome, як Safari, які допомагають обходити всі ці захисні бар'єри реклами Facebook.
А, угу.
Facebook може банити просто так. От реально просто так. Тому я ніколи не рекомендую запускати рекламу зі свого аккаунту. Ніколи. Треба, от, якщо ти хочеш рекламу запустити, треба купити окремий аккаунт, він коштує там 15 баксів плюс-мінус, який вже налаштований на запуск реклами, там, з ручним фармом.
І його використовувати. Ми зараз його придбали, ми зараз налаштуємо тобі рекламу на ось цей саме аккаунт.
Така як переносити дані, якось можна дані всі переносити, що ми вже налаштували, чи все з нуля?
Все з нуля, це не важко.
От, блін. Сиділи майже годину і опять. Ну давай.
Не переймайся.
Ну, практика, будемо, для мене практика.
Через це потрібно пройти, тому що, ну, це звичайна історія. Якщо ти хочеш займатися товаркою професійно, якщо ти хочеш масштабуватися, якщо ти хочеш виходити там на великі обороти, з цим ти будеш стикатися. Але основне, як ти зможеш це обходити. От те, що я тобі показав, як це все обходити, просто повторюєш це все і все, в тебе розблоковується аккаунт. Але в тебе повинні бути запасні аккаунти завжди, розумієш?
Супер, клас, клас. Але все одно бажано, щоб взагалі не блокувалось. А на одному аккаунті скільки я можу реклам запустити? Чи запускати рекламу, поки не забанять?
Я рекомендую на одному аккаунті запускати одну рекламну кампанію, не більше, з одним товаром на початку. Потім, коли ти на цьому рекламному аккаунті 100 баксів бюджету віддаєш Фейсбуку поступово, тобто ти закупила рекламу на 100 баксів, в тебе підвищується трастовість аккаунта. Трастовість – це довіра, іншими словами.
Довіреність, да? Довіра.
Да. В тебе інша трастовість, і ти можеш далі вже робити декілька рекламних кампаній. Але на початку це одна кампанія, один товар, мінімальні налаштування.
Ну, це класно, да.
Потім, коли $100 пробиваєш, там, ну, 5 днів приблизно. Да.
Боже, як у них тут все строго. Ну, дуже так
Якщо знати алгоритм, що за чим іде, це просто. От реально просто. Якщо, ну, ти не знаєш нічого, ти бачиш ці трикутники, блокіровки, все, там ці багато кнопок, ну, реально хаос починає. Там є система аукціону, коли розподіляється бюджет, і Facebook контролює, щоб усі гравці ринку, скажімо так, реклами, отримували справедливу равномірну рекламу.
прикольно. Ага. Блін, цікаво.
Тобто, якщо ти будеш заходити з одного там, зі свого хрому там, або з Safari, просто заходиш в декілька аккаунтів, мало того, що тебе можуть заблокувати, це запросто. Те, що в нас було вже сьогодні, да?
Ну та.
Повторити <laughs> історію. Так тобі ще не будуть давати ліди, заявки, перегляди, коротше, там буде капець.
То чи правильно я зрозуміла, що я повинна на цьому, як називається херць?
Антидетект браузер.
Да, на цьому браузері постійно просто купувати нові аккаунти.
Так. Так, Саша, ти з антидетект браузером розібралася.
Розібрались, так.
Все нормально.
Питань нема. <laughs>
Так, ми релокейтнулись, у нас тут дуже швидко підключили ми карточку, вже навіть реклама апрувнулася, вже будуть якісь у нас перші перегляди, ось скоро незабаром. Вирішимо, яка в нас група дає найкращі результати, просто будемо її масштабувати, підвищувати бюджет.
Супер, клас, клас.
Да. Будемо запускати, можливо, навіть з декількох рекламних аккаунтів. У нас є...
Дивись, вже 10 переглядів.
Да,
Покази, а? Пішли, боже, тільки запустили, вже пішли покази.
пішла реклама. Ми запустили Олександрі рекламу, пішли перші покази, кліки, вона дуже задоволена. І вже в наступному випуску ми покажемо тобі результат, ми покажемо кількість замовлень і, до речі, будемо їх вже обдзвонювати. Ви зможете переглянути історію з підтвердженнями замовлень. Також ви побачите класні інструменти, класні фішки, які вам допоможуть більш якісніше налаштувати весь цей процес. Я хочу виразити подяку коворкінгу IT Shuttle за наданий нам фантастичний воркпростір. Дійсно, працювати тут одне задоволення, тому якщо ми у Львові і хочете попрацювати в якісному місці, приходьте в коворкінг IT Shuttle. Ви нас підтримаєте лайками, коментарями, нам це дуже потрібно. Ми дуже стараємось показати вам всю історію з запуском товарного бізнесу. Ну а з вами ми вже зустрінемося в наступному нашому випуску нашого шоу. До зустрічі!
Цим будемо дзвонити, да?
Да?
Зараз?
Да?
На камеру?
Да.
<laughs> Ну ладно, давай.
Працюємо. Ті, хто займається фуфлом в товарці, продають якісь фігові товари, у них це не виходить. Ти готова?
Угу. Так.
Це вже третій дубль, щоб ви розуміли зараз. <laughs>
А вони не входять в вартість?
Ну, всього 12. Дивіться, одна, ні, не входять в вартість, але.